Намасте. Вітаю вас на практиці йоги. Зараз лягайте на спину із зігнутими ногами. Покладіть руки вздовж тіла і розверніть долоні вгору. Закрийте очі. Відчуйте дві сторони голови на підлозі, два плеча, дві лопатки, дві сідниці і дві стопи. Вдих наповнює грудну клітину, видих скорочує м'язи живота. Розслабляйте м'язи обличчя, шиї, горла. Зараз підніміть руки вгору над грудьми, зігніть трошки лікті і на вдих розводьте руки в сторони. На видих поєднуйте їх знову вгорі і продовжуйте. Особливо у кого лікті надто перерозгинаються, згинайте лікті трохи, щоб робота йшла саме в плечі і в м'язи грудей. Живіт спокійний. Ребра живота також не реагують. Вдихайте більше на рівні грудей, на рівні ключиць.
Завершіть та опустіть лікті на один рівень із плечима, а долоні нехай напрямляються до підлоги. Вони можуть не опуститися до кінця, але деякий час просто побудьте в цьому положенні. Нехай сила тяжіння спрацює на вас, але лікті направляйте вниз і вздовж підлоги від плеча. Живіт продовжує бути пустим. Ребра живота тягнуті всередину живота. Вдихайте, розширюйте ребра грудей, наповнюйте. Ноги розслаблені, не штовхайте підлогу. Розслабляйте шию, обличчя, потилицю. І тепер зробіть декілька разів в динаміці. Завертайте долоні до підлоги вздовж тіла і знову розкривайте назовні. Нехай, коли долоні рухаються вниз, це буде видих, коли вгору – вдих. І продовжуйте. Зі вдихом завершуйте, зафіксуйте руки в цьому ж положенні і піднімайте сідниці вгору. Направляйте верх сідниць в задні коліна. Лобкова кістка до грудини. Відштовхуйтесь від плечей. Давайте голові і шиї видовжитись із хребта назад.
Тримайте коліна направленими вперед. Вдих, видих. Помічайте стороннє напруження в шиї і голові. І розслабляйте ці зони. Вдих. На видих поступово опускайте хребет від верхніх до нижніх. Повністю розслабтесь внизу. Поверніться через будь-який бік і лягайте на живіт. Направте праву руку в сторону від себе. Розкрутіть плече назовні, натискаючи більше мізинцем на підлогу. І поступово лягайте на правий бік. Розслабте шию і голову. Якщо вам потрібна більша висота, візьміть собі подушку, якщо достатньо просто руки, підкладіть руку під голову і розслабляйте шию. Права рука залишається активною. Трохи направляйте мізинець вниз, а великий палець руки навпаки піднімайте від підлоги. І відчувайте, як права лопатка рухається всередину спини, до правої сторони грудної клітини. Тримайте живіт спокійним. Можливо, вам достатньо буде взагалі просто лягти на бік і не ставити ногу назад, як це зробила я. Відчувайте, якщо ви робите це попереком, якщо ви просто вивалили ребра живота вперед, розслабили живіт, то помічайте це. Амплітуда нам не важлива. Важлива правильність виконання асани. Поміняйте сторону. Відчувайте, як плече розкручується назовні. Пробуйте розпрямити ліві ребра по підлозі і не утворювати арку по лівому боку тіла.
Знімайте напругу із шиї і голови. Подихайте іще декілька циклів на цю сторону. Фокусуйтесь на своїх відчуттях. Лягайте в нейтральне положення на живіт. Покладіть руки вздовж тіла. Притисніть низ лобкової кістки до підлоги та потягніть пальці ніг назад. Поєднайте пальцевий замок за спиною. Розкрутіть плечі назовні і направте плечі від вух до ліктів. І поступово розгинайте руки сильніше, направляючи пальцевий замок назад, вгору. Лопатки всередину. Залишайте голову на підлозі, але не тягніть її вниз. Просто розслабляйте шию. Видих, розслабтесь. Зараз покладіть праву руку вперед перед собою і ляжте повністю на правий бік. Коліно над коліном. Зараз на вдих поступово починайте розкручувати ліву руку назад. Пам'ятайте, що у вас немає мети торкнутися до підлоги. Утримуйте праве плече на підлозі і пробуйте стримувати живіт, стримувати коліна один над одним, можна навіть натискати. І поступово на вдих дуже органічно, дуже природньо розкривайте грудну клітину. Відчувайте свою верхню руку, як наче це крило. І ви робите взмах. Вдих, видих, закриваєте. І продовжуйте, зробіть ще декілька разів.
Завершувальний раз. Звідси лягайте на живіт та просуньте ліву руку під тіло. Долонь дивиться вгору. Зігніть ліве коліно і опустіть голову на лівий бік. Права рука вздовж тіла. Розслабляйтесь та відпочивайте. Якщо ця поза для вас дуже екстремальна і в плечі таке натяжіння, що вам боляче, тоді ногу розпрямляйте і залишайтесь з двома прямими ногами. Вдих, видих, виходьте із цього положення і давайте зробимо симетричну роботу на іншу сторону. Лягайте на лівий бік і проведіть ліву руку перед собою. Розслабте шию і голову, за необхідності підкладіть під голову опору. Починайте робити перший вдих, поступово розпрямляючи себе за рукою. Видих. Завертайте себе в центр і допомагайте м'язами живота зробити це. Продовжуйте в цьому приємному рухові, такому природньому. Виконайте завершувальний раз і лягайте на живіт. Просуньте праву руку під тіло і зігніть праве коліно, якщо ви виконуєте цей варіант. Розслабляйте шию, голову Використовуйте принцип інь-йоги, просто розслабляйтесь, нічого не контролюйте і відчувайте, як ваше тіло поступово розтікається по підлозі і розслабляється. Зараз виходьте із пози, направте обидві ноги назад і розслабте, покладіть голову на руки і також розслабте шию, плечі, м'язи голови і обличчя. Зверніть увагу на дихання і направте його більше в ребра спини і зону лопаток. Уявляйте, що ви вдихаєте в лопатки. Видих розслабляє повністю ваше тіло і дає йому більше розширитись по підлозі. Зараз відштовхніться від рук, сядьте в ваджрасану, залишайтесь іще закритими очима, відчуйте свій стан після практики. Свідомий вдих, свідомий видих. Поєднайте руки в жест намасте перед грудьми. Дякую вам за практику і до зустрічі в нових тренуваннях.